Вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами, як завжди, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Продовжуємо мандрувати красунею гомеопатією. Сьогоднішня тема відео присвячена гомеопатичному препарату Лікоподіум. Тип людей, психологічний, гомеопатичний тип людей Лікоподіум дуже широко представлений в нашому соціумі. І препарат Лікоподіум дуже часто призначається в гомеопатії, і препарат Лікоподіум називають королем поліхрестів, тому що правильно призначений і прийнятий гомеопатичний препарат Лікоподіум може вилікувати величезну таку розгалужену симптоматику, як то здавалося, різних хвороб. Отже, плаун булавовидний – це рослина, з якої виготовлений лікоподіум. Використано в виготовленні цього препарату спори цієї рослини, адже ця рослина має і наземну, і підземну частину. Підземна частина нагадує таку мережу розгалуджену, як у грибів, таку, скажімо, сітка міцелію. Тобто вона проникає глибоко в землю і додає міцності, як не дивно, цій рослині. Виготовляється гомеопатичний препарат зі спорів цієї рослини, адже плаун булавовидний має такі, це рослина, яка низько стелиться по землі, така, скажімо, має повзучий характер, тонке стебло, і там має такі шишечки, де знаходяться ці спори. Сімейство плаун булавовидний відноситься до сімейства плаунових. Це сімейство дуже, дуже давнє. Мільйони років тому назад воно проростало на нашій планеті. Це дуже міцна рослина, заввишки до 40 метрів.